Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. Продовжую відеорозбори цього наказу Міноборони триста сорок другого. Ну, якщо бути точнішими, це наказ Міноборони тридцять п'ятий від двадцять другого нуль першого дві тисячі другого року, в який було потім внесено у дві тисячі шостому році наказом Міноборони триста сорок другим деякі зміни щодо зняття виключення з обліку. Ну, він там не дуже великий, цей наказ триста сорок другий. А оцей наказ тридцять п'ятий, він досить змістовний, як я і розповідав в перо-, в першому відео. Хто не подивився, до речі, подивіться, залишаю посилання на нього тут. Е, я буду розбирати його по частинах, тобто він такий змістовний і там є що почитати. І це відео буде присвячено саме військово-обліковим документам, які видавались за цим наказом тридцять п'ятим Міноборони. Е, що там за військово-облікові документи були на той час? Е, нагадаю, до речі, цей період дії цього наказу тридцять п'ятого, він був з дві тисячі другого року, як я сказав, що він був прийнятий, і аж по дві тисячі вісімнадцятий рік, е, зараз я скажу, от наказом сто п'ятдесят шостим від одинадцятого нуль четвертого дві тисячі вісімнадцятого року його тільки скасували. Тобто такий досить значний великий проміжок часу він діяв, і, е, за цим наказом видавались відповідні військово-облікові документи. Чому це може бути корисно? Ну, чому я вважаю це корисним? Тому що на сьогоднішній день дуже багато питань, е, виникає у людей, е, з записами, які внесені або не внесені в військово-облікові документи. Е, потім люди звертаються до Т Ц К, Т Ц К там щось їм відповідає, те, що їх не влаштовує, вони звертаються до суду, і от у суді вже починаються якісь там, е, питання по типу, а, чи було це передбачено нормативом, чи не було це передбачено нормативом. І от, щоб розуміти перспективність вашої справи, в принципі, можна подивитись це відео щодо документів, які видавались за цим наказом тридцять п'ятим Міноборони. Тому залишайтеся, якщо вважаєте це відео корисним або будете вважати його корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими, додивіться його до кінця, там буду надавати, звісно, свої коментарі, читати цей наказ, який я нещодавно отримав в галузевому архіві Міноборони, ну і поступово його розбираю. Е, також підпишіться на мій Telegram-канал, в описі під відео залишаю посилання, там більш швидко, тезисно, по суті, виходять всі ці новини і новини діючого законодавства, про їх зміни там знімаю, там огляди виставляю на Telegram-каналі, звісно, будете в курсі, якщо підпишетесь. І так, переходимо до цього наказу. Нагадаю, що це за наказ. Це наказ міністра оборони України номер тридцять п'ять, двадцять другого нуль першого дві тисячі другого року він був прийнятий, про затвердження настанови з військового обліку прапорщиків, мічманів, сержантів, старшин, солдатів і матросів запасу Збройних сил України та інших військових формувань. І от наказую затвердити це, цю настанову, а наказ міністра оборони ес ер ес ер від шостого січня вісімдесят шостого року було скасовано. І щоб подивитись безпосередньо про військово-облікові документи, ми відкриваємо пункт четвертий цього наказу, цієї настанови. Він так і називається «Військово-облікові документи та їх призначення». І зараз я зазначу, які військово-облікові документи видавались і у зв'язку з якою метою. Пункт чотири один. За призначенням військово-облікові документи поділяються на особисті документи військовозобов'язаних і документи основного обліку і довідкові. Тобто там було декілька категорій, одразу звертайте увагу. До особистих документів військовозобов'язаних належать військовий квиток, ну всім вам відомий, да, військово-обліковий документ, тимчасове посвідчення замість військового квитка, і тут, до речі, є посилання на додаток номер один до цієї настанови, є встановлена форма цього тимчасового посвідчення, цією ж настановою вона затверджена. І посвідчення про відсрочку від призову за мобілізацію та у воєнний час. Навіть був такий документ, тобто якщо у когось є таке посвідчення, це також військово-обліковий документ, а я поки що нагадаю, що на сьогоднішній день вони всі є чинними до їх заміни. Так передбачено діючим законодавством, і я неодноразово про це зазначав. До документів основного обліку належать облікова картка, обліково-послужна картка та повідомлення про зарахування військовозобов'язаних на спеціальний військовий облік. І от щодо цієї облікової послужної картки, я такий документ бачив неодноразово, і це також військово-обліковий документ, але це документ основного обліку, тобто це той документ, який повинен зберігатися саме в вашому Т Ц К. Колись вони були там Р В К, райвійськкомати або там міські військкомати, і от вони повинні зберігатися були ці от обліково-послужні картки. Тобто це не є тотожнім військовому квитку, це документ внутрішній для врахування ваших записів саме представниками Т Ц К, ну на той момент Р В К. До довідкових документів, це вже третя категорія, належать алфавітна картка та інші матеріали, що є у військовому комісаріаті на відповідні категорії військовозобов'язаних. Для чого це важливо розуміти, який вид документа і що там може бути. Якщо у вас все ж таки буде якась спірна ситуація, ви зможете зробити запит до Т Ц К або до галузевого архіву і запитувати саме ці документи, про які я сказав, тому що вони повинні зберігатися і повинні бути з відповідними записами про ваше перебування на обліку, або про зняття з обліку, або про виключення з обліку. І на підставі цих документів можна встановити ті, ті або інші факти і, звісно, потім йти в суд вже підготовленому. <coughs> Так, чотири два пункт. Військовий квиток є документом, що визначає належність його власника до військової служби, служби в запасі та ставлення його власника до військового обов'язку. Тобто тут настанова нам чітко розповідає, який документ і для чого видавався. Військові квитки видають райвійськкомати під час призову громадян на військову службу, зарахування їх до військового навчального закладу, звільнення в запас або зарахування в запас за іншими причинами, передбаченими Законом України про загальний військовий обов'язок і військову службу. На той момент він називався саме так, потім була назва змінена.
Пункт чотири чотири. Тимчасове посвідчення. До речі, пункту чотири три взагалі немає. Або він є засекреченим, або просто от технічна така помилка, тобто його немає. Йде чотири два, потім одразу чотири чотири. Тимчасове посвідчення замість військового квитка є документом, який підтверджує прийняття його власника на тимчасовий військовий облік. Отут увага, що таке тимчасове посвідчення, тому що це важливо. Воно видається особам, тимчасово прийнятим на військовий облік, які загубили військові квитки, а також особам, що прибули з місць позбавлення волі, закордонного відрядження до отримання їх військових квитків з інших райвійськкоматів. Тобто воно видавалось не просто так, комусь там і навіщось. Тобто є конкретні причини, у зв'язку з чим це видавалось. Це тимчасовий військово-обліковий документ. <coughs> Термін дії тимчасового посвідчення визначає військовий комісар, виходячи з часу, необхідного для встановлення даних, які дають право на видачу військового квитка або отримання його з іншого військового комісаріату, де раніше військовозобов'язані перебували на обліку, але не більше як на півроку. От така от є інформація, тобто воно повинно було видаватись не більше як на півроку. Але я бачу особисто військово-облікові документи, такі тимчасові посвідчення, які видавались на більший строк, на більший термін. Далі, пункт чотири п'ять. Облікова картка є основним обліково-статистичним документом персонально-якісного обліку військовозобов'язаних, де фіксуються його соціально-демографічні дані, військово-облікові ознаки та періоди проходження військової служби і служби в запасі. Вона заповнюється персонально на кожного військовозобов'язаного. Пункт чотири шість. Обліково-послужна картка. От це те, що я казав, да, це той документ. Є обов'язковою належністю військового квитка і призначена для організації оперативного персонального обліку та вивчення солдат, матросів, сержантів і старшин як у мирний, так і у воєнний час. У період проходження військовослужбовцями військової служби їх обліково-послужні картки зберігаються у штабах військових частин. Обліково-послужні картки на військовозобов'язаних зберігаються у військових квитках, прикріпленими до внутрішнього боку обкладинки на прапорщиків, мічманів та військовослужбовців військової служби за контрактом. Обліково-послужні картки разом з військовими квитками зберігаються в їх особових справах, але на руки вони не видаються потім. чотири сім. Алфавітна картка є довідковим документом і призначена для пошуку облікових карток та отримання відповідних даних про військовозобов'язаних. До речі, ця алфавітна картка є суттєвим доказом, якщо буде якась спірна ситуація. Ми таку вже запитували і мали успіх в цих справах. Вона заповнюється одночасно з обліковою карткою на кожного військовозобов'язаного.
Е, так, чотири вісім. Документами, які підтверджують належність військовозобов'язаних до спеціального військового обліку, є повідомлення про зарахування на спеціальний військовий облік, далі повідомлення і посвідчення про відстрочку від призову на мобілізацію та у воєнний час до Збройних сил України. Далі посвідчення. Повідомлення служить підставою для зарахування військовозобов'язаного на спеціальний військовий облік. Посвідчення є документом, який підтверджує зарахування військовозобов'язаного на спеціальний військовий облік і надання йому відстрочки від призову на період мобілізації та воєнного часу. Ну, до речі, заброньовані на період мобілізації, вони е, якраз таки зараховуються на спеціальний військовий облік. Форми, порядок заповнення цих документів і видачі посвідчень військовозобов'язаним, а також порядок обліку бланків встановлюється інструкцією щодо бронювання військовозобов'язаних за підприємствами, установами, організаціями на період мобілізації та воєнного часу, затверджено постановою Міжвідомчої комісії з питань бронювання ще в дев'яносто шостому році, номер цієї постанови один. Ну, це конкретно під цей військово-обліковий документ. По військово-облікових документах все, більше тут нічого не написано з цього питання, тобто є чітко розділ документи та їх призначення, всі я вам зачитав. Далі ще буду вивчати цей наказ, звісно, якщо будуть якісь цікаві там моменти щодо цього військово-облікового документа, то запишу ще окремо. Поки що от вивчаю його поступово і, звісно, буду записувати е, всі відео окремо, щоб було зрозуміло, що ж він все ж таки містить. Знову ж таки, звертаю увагу своїх підписників, дуже дякую вам за коментарі під попереднім відео щодо наказу триста сорок два. Уважно їх перечитую, звісно, за можливості відповідаю там, коли маю час на ваші питання. І звертаю увагу на те, що я в тому відео не говорив, що основним документом є ця настанова і є цей наказ триста сорок два або тридцять п'ять щодо виключення або зняття. Так, звісно, в нас є закон, закон про військовий обов'язок і військову службу, яким передбачено чітко, коли людина в нас знімається з обліку, коли людина в нас приймається на облік і коли вона виключається. Тобто первісним, звісно, є закон і, звісно, я з цим і ніколи не сперечався і погоджувався. Але е, то відео було присвячено більше для того, щоб людина розуміла, що означає запис у військово-обліковому документі, зроблений з посиланням на наказ триста сорок два, тому що там в залежності від пунктів цього наказу е, чітко було записано в цій же настанові, що людина повинна була бути виключеною або повинна була знятою, тобто процедурно, да, там процесуально. Ми не говоримо щодо підстави, да, ми говоримо щодо заповнення документів. Це також дуже важливо, коли є спірна ситуація. Тому я і хотів зняти дуже таке відео, щоб люди розуміли. Ну і, звісно, багато питань з цього вже набігло. Тому враховуйте це. Звісно, в подальшому буду знімати і також цю інформацію, якщо є можливість, розповсюджуйте, поділіться зі своїми знайомими. Це буде допомагати розвивати канал і, звісно, поширювати таку корисну і цікаву інформацію. Ну, я вважаю її корисною. У всякому випадку, в мережі не дуже багато інформації щодо цього триста сорок другого наказу, тому я і зробив запит до архіву Міноборони. Він не є секретним, цей наказ, тому що мені його надали, якщо був би секретний, звісно, ніхто б мені його не надав. І тому зараз його розбираю і людям розповідаю, що там та як було за той час з дві тисячі другого року по дві тисячі вісімнадцятий. А це дуже великий такий період часу, коли робили записи людям в військово-облікових документах. Все, по-, по-, поки що по цій темі все. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.